Із зібрання Рісале-і Нур. двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Двадцять четверті ліки. О ті, хто доглядає невинних хворих дітей і людей похилого віку, які знаходяться у стані невинних дітей, у вас є можливість здійснити важливу торгівлю, що стосується іншого світу. Старанно і наполегливо намагайтеся отримати користь від неї. Хвороби невинних дітей – це певне гартування для їхнього тендітного організму, певна вакцина для створення стійкості проти життєвих труднощів у майбутньому, певне божественне виховання. Окрім багатьох подібних смислів, що стосуються мирського життя дитини, за ці хвороби замість спокутування гріхів у дорослих іде своєрідне воздаяння, нагорода, саваб, яке може стати причиною для її духовного життя й очищення її. А також за ці хвороби, що являють собою вакцини, іде воздаяння, саваб, яке стане основою для її духовного росту в майбутньому або в іншому світі. Ці воздаяння, як визначено знавцем істини, записуються в книги діянь її матері, яка за секретом милосердя віддає перевагу здоров'ю дитини, а не своєму. Що стосується догляду за старими людьми, то крім воздаяння, нагороди, саваб за це. З правдивих переказів і на прикладі багатьох історичних подій відомо, що шукати благословення старих людей, особливо батьків, звеселяти їхні серця, служити їм вірою і правдою є основою як для щастя і благополуччя в цьому світі, так і для щастя в іншому. Завдяки багатьом фактам можна визначити, що щасливі діти, які повністю підкоряються своїм батькам, які постаріли, таке ж відношення бачать від своїх дітей, так і злощасні діти, які ображають своїх батьків, крім страждань в іншому світі, також і в цьому світі несуть за це покарання, підлягаючи багатьом бідам і нещастям. Так, необхідністю ісламу є не тільки догляд за своїми старими немічними родичами, але й коли зустрінеться вірянин, оскільки за секретом між віруючими людьми є справжнє братерство, і коли поважна стара хвора людина буде потребувати допомоги, то необхідно душею й тілом допомагати, турбуватися про неї. Двадцять п'яті ліки.
О мої хворі брати, якщо ви бажаєте дуже корисних, справжніх, приємних святих ліків від усіх недуг, розвивайте свою віру, іман, тобто з покаянням, тауба, і зверненням до Господа про прощення гріхів, істигфар, з молитвою, намаз і поклонінням використовуйте ці святі ліки, віру та зцілення, що йдуть від неї. Так, через любов і зв'язки з цим світом у безпечних людей, котрі забули Господа, ніби є величезне, як світ, хворе духовне тіло. Віра ж, як ми переконливо довели у багатьох брошурах, відразу зцілюючи це велике, як світ, духовне тіло, зранене ударами смерті і розлук, позбавляє його від ран, даючи йому справжнє зцілення. Щоб більше не стомлювати вас, на цьому закінчую. А ліки віри іману виявлять свою дію при виконанні, наскільки це можливо, обов'язкових приписів віри, фарз. Безпечність, розпутність, низькі пристрасті, заборонені божественними законами розваги заважають дії цих ліків, оскільки хвороба усуває безпечність, відбиває бажання, служить перешкодою для заборонених розваг, скористайтеся нею. За допомогою покаяння, молитви, дуа і звернень до Всевишнього про прощення використовуйте святі ліки і світло справжньої віри. Нехай Всевишній Творець дарує вам зцілення і зробить вашу хворобу спокутуванням гріхів. Амінь, амінь, амінь. І кажуть вони: хвала Аллаху, який вивів нас на це. Ми б не вийшли, якби Аллах нас не вивів до цього. Прийшли посланці Господа нашого з істиною. Коран сім сорок три. Хвала тобі, ми знаємо тільки те, чому ти нас навчив. Воістину, ти знаючий, мудрий. Коран два тридцять два.